Strike me a pose. Yeah, yeah, girl, you're kinda cute, you know. Here all alone. But you gotta loosen up. 'Cause your body.
Всім привіт! Дуже рада вас всіх бачити на своєму YouTube каналі. Це вже моє друге відео. Чесно сказати, це відео повинно було вийти в вересні, але я дотягнула його аж до грудня. Уви <laughs> і ах. Взагалі ніколи не думала, що буду вести YouTube, але мені дуже подобаються такі розмовні жанри, подобаються відеовлоги. Плюс, коли це зв'язано з fashion, ну якби все як я люблю. Тому я вирішила, що теж буду вести YouTube, інколи викладати відео із свого життя, от передивлятись і думати, блін, яке класне життя. Трохи мотиваційного вам, я взагалі не думала викладати взагалі своє перше відео, тому що я там розмовляю, це вперше, коли якби я виходжу на загал зі своїм голосом, зі своїми думками. От, е, я дуже довго думала, чи сподобається мені такий формат, чи сподобається людям такий формат. От, але я не очікувала, що після першого мого відео мені почнуть пропонувати і пропонують до сих пір класні співпраці. Ну, типу, хто взагалі думав, да? От, тому ніколи, ніколи не сумнівайтесь щось робити, тому що ви не знаєте, куди це вас може привести. Розкажу, що планується в цьому відео. А відео поділяється на дві частини. Отак от. Тому що я думала завершувати на першій частині свій влог, але а, з'явилась друга частина, і я така думаю, да, буду знімати далі. Тож ви все побачите. Тож підписуйтесь на мої інстаграм-сторінки, ставте лайки, коментуйте і погнали дивитись!
The morning light is turning blue, the feeling is bizarre. The night is almost over, I still don't know where you are. The shadows, yeah, they keep me pretty like a movie star. And daylight makes me feel like Dracula.
Зараз у нас пройде репетиція, вона буде до самого вечора. Тож беру вас з собою, покажу все закулісся, репетиції і трошки занурю вас у фешн-життя. Трошечки показую закулісся підготовки.
У нас такий.
Оставь, пускай они будут длинные.
І тут тобі кажуть: ну що, малышка, виходь, дефілюй.
Образи, звісно, шикарні і дуже неординарні, прям взагалі.
Мені дуже подобається. Я давно хотіла у такому пройтися, якщо чесно, дуже подобається.
То есть вот тут оно тут сами по себе такие. Анна Мария, иди назад, пожалуйста. Возьми вот это и завяжи ей. Вот тут.
Бо ти ще лучше знаєш.
А что, вы нас покидаете?
У нас вже пройшла примірка, репетиції і зустрічаємось завтра, день два. Все буду показувати. Ну що, день два, я вже зібралась і скоро будемо виїжджати на локацію. Взагалі, я сьогодні навіть виспалась, тому що зазвичай всі зйомки, проєкти проходять дуже рано, а сьогодні прям виключення. От, приїдемо на локацію, у нас буде візаж, потім знову примірка і сам показ. Тому беру вас з собою і все покажу.
She won't sit, she won't sit, so gotta give it to her.
Наша команда что-то делает, <laughs> что-то не делает.
Ми вже приїхали на бекстейдж, зараз чекаємо на очередь на візаж. Нам, да, нам поміняли зачіски, мейк.
Чекаємо.
І зараз сказала дизайнерша, що будуть у нас маски на обличчі.
Буде маски. Ми зараз будемо ще міряти маски.
Вот. Це наша дизайнерша Маша, знайомтесь. Я ма- маски покажу.
Зараз інтрига тримається ще.
Oh my God.
О, ну в цілому нормально.
Вау! І це все буде на обличчі.
На голову, типу, мені здається.
Клас. Це ось така маска на обличчя.
Прям. А можеш? Мені цікаво.
Офігеть.
Отак, да?
Прям дуже класно виглядає.
Е,
Ну що?
Ну, це.
Можна навіть не старатись грати обличчям.
У мене немає слів.
Офігеть. Мені вже зробили мейк, зараз я ще чекаю на зачіску. І зараз наша дизайнерша повідомила, що ми відкриваємо цей показ, будемо виходити самі перші. От, і я буду відкривати, виходити сама перша. Тому взагалі все супер.
ناس، أحلى ليلة أحلى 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 ناس. حبيبي ما تنساني، وين ما رحت تلقاني، حبنا شي مو عادي، يلا حبيبي والله حبيبي.
Ну що, ми вже виступили.
Out the trunk, from the front to the back, uh, back out the trunk, from the front to the back, uh, back out the trunk, from the front to the back, uh, back out the trunk, from the front to the back, back, back out the trunk, from the front to the back, uh, back out the trunk, from the front to the back, back, yeah, yeah.
Хочу вас ще раз познайомити зі своєю дизайнершою, яка створила цю неймовірну колекцію. Ось тут десь я її відмічу. <laughs> От пару слів про колекцію.
Я не знаю, що сказати. Насправді, для мене це про текстури. І е, перше, що мені спало на думку, коли я подумала про сир, це я згадала, як тато в дитинстві е, робив ремонти і е, з силіконового герметика видушував мені таких черв'ячків прозорих. І я поїхала, купила силіконовий герметик і почала пробувати. А потім я вже перейшла і на інший силікон, і всякі будівельні доповнення.
Це ж треба було просто додуматись, типу костюм зробити із силікону. Прям, ну, креативно, <laughs> клас.
Всім доброго ранку. Думала, на цьому мій влог закінчується, але ні. Спустя місяць знімаю це відео. І сьогодні ми вирішили зробити зйомку з цими неймовірними образами. Неймовірна буде локація, все буде відбуватися за Києвом. Тож, беру вас сьогодні з собою. Я вже зробила мейк, зачіску. В Києві наразі відключення світла, тож встигла взагалі <laughs> і випрямити волосся, і нафарбуватись при світлі. Не дуже погода сьогодні, плюс я ще трошки прихворіла, але, думаю, це не завадить зняти класні фото. Тому що образи теж неймовірні і локація прям бомба.
Чи ти жива?
Коротше, дорогі друзі, наші дизайнери. Ми приїхали на кар'єр, ідемо переодягатись. Погода мінус три, мінус п'ять. От, але зйомка запланована. Все, чекайте бекстейджі. Ти не можеш починати знімати.
Класно. Вона ж не така. Я думала на фоні тієї скали там ближче підійти.
Коротше, прямо зараз показуємо трошечки нашого закулісся. Реально класно. Ну, типу, не дивлячись на те, що холодно, прям краса.
Bitch, you crazy, and nothing's ever good enough. I wrote a little song for you. It go like do, re, mi, fa. So fucking done with you, girl. So fucking done with all the games you play. I ain't no tic-tac-toe. Save the X and O's on another note. I'm do, re, mi, fa. So fucking done with you, girl.
Of course, it's more than rapping. Of course, it's more than fashion. Of course, when boys pull up, motherfucker, like what happened? Of course, we always swagging. Why you never swagging? I just got it in the back and at the label sign what happened. Of course, I'm rather ride. Of course, you better hide, baby. You know that I'm fly like my niggas, we be guys. Rolling on fire, rolling so hard. I be going so hard.
А, да. Краса трошечки.
So, so, so hard. I see passion, man, I got the action. They pull up on my shows, motherfuckers get to packing. I hold it down, man, I really know it now. Man, the fame got me lost.
I just caught me the A P rose gold skeleton. At this point, I'm looking at bro like, yo, who's better than? Before I slide inside my love, best know it ain't anything. This one from U K, but I swear that back to American. Say you trap, but where are the cats? Say you got heat, but where are the wax? Say you got P, then bring out a stack. Tinted windows wrapped in black. It was me trying to rob man, do not jack boy, now it's the other way round. That's why I keep it close.
Ми завершили! Чумазик такий. Трошечки.
Бо наступний показ буде, напевно, навесні.
От і все, відео дійшло до кінця. Влог такий вийшов дуже смішний, дуже не ідеальний. А, в принципі, картинка була така, як воно і є, все в реальному житті. Зловила всі миті, так сказати. От. Сподіваюсь, вам воно сподобалось, як і мені. От. Тож коментуйте, ставте лайки, переходьте до інстаграму і чекайте нові відео. Сподіваюсь, що наступне відео вийде не через рік. В принципі, я це можу. От, але думаю, що буде все набагато раніше. Всім пока!